Всім привіт! Розповім, як утеплити вікна в старому сільському будинку. Ось бачите, такі дерев'яні вікна, двохстворчаті, відкриваються назовні і всередину. Там по периметру був закладений такий е, ущільнювач. От воно, в принципі, не дуло, але, але вікна запотівали зсередини і навіть обмерзали, коли були сильні морози. Так я зробив наступним чином. Просто як два пари пальці об асфальт. Тобто з звичайного вікна, з одної фрамуги, з одним склом, виходить двохшибова система. Дуже все просто. Просто знімається рама і обмотується її плівкою стрейч. Ось широка плівка стрейч. Обмотується тою плівкою, ну, в натяжку, гарненько, максимально гарно треба це робити. І виходить, що, бачите, от там одне скло, а тут, а тут плівка, і виходить ніби подвійне скло. Крім того, ще туди заходить загин плівки в щілину і дає додаткове ущільнення. Не аби що, але все ж таки воно працює. Це вже перевірено. Працює однозначно, тому що ми отримуємо ніби подвійні стекла у вікнах. І так як до середини, до хати йде плівка, вона не обмерзає і на ній не утвориться конденсат. Ось таке. Користуйтесь, будь ласка. Слава Україні! Ми йдемо до перемоги.